Спинка ще є. Асиметрії лопаток практично нема, десь пол сантиметра. Плечики десь пол сантиметра. Ну от, уровень тут даже чуть менше, ніж пів сантиметра. Ось її спина. Ну, вони, вони як два браття сіамських близнецов. Машка, не ёжся. Ну, ось дивись, я провожу.
Угу.
Час. Машка, погоди, мало. Тетя плохому на обучи, конечно. О.
Це ж не на її прическу.
Не важно. Головне, щоб нам було все видно. Ось диви. Бачиш, поперек, поперек іще ось.
Угу.
Кругленький, а тут уже диви рівно йде. Абсолютно рівна спинка. От.
Угу.
Жопунчик трошки перекошений, асиметрія таза до полутора сантиметра. Давай до мене отако. Во. Кругленькі, кругленькі лопатки, кругленька спинка.